По-перше, препарат призначається у дітей в залежності від епілептичного синдрому, форми епілепсії. У дорослих частіше ми орієнтуємося на тип епілептичних нападів і частоту епілептичних нападів. Є препарати першої лінії вибору, вони відомі лікарям, тобто які в першу чергу ми призначаємо. Якщо цей препарат з якоїсь причини не допомагає, тобто або не допомагає сам по собі, або у хворого, ну, наприклад, алергія на вперше призначений препарат чи інші форми непереносимості, ми не можемо дати адекватне дозування препарату, ми тоді міняємо на препарат, інший препарат першої лінії вибору, або потім додаємо препарат другої лінії вибору. Ну, це дуже таке досить складне, специфічне, професійне питання. Як визначається достатня доза препарата? Достатня доза препарата, ну, орієнтуємося ми. Якщо це діти, вік дитини, вага дитини. Якщо це дорослі, це вага дорослого пацієнта. Кожен з препаратів має м, такі допуски, тобто мінімальна доза і максимальна доза на кілограм ваги. Але в будь-якому випадку треба е, орієнтуватись не тільки на оці середні дози. У всіх різний обмін речовин. Тобто у одного пацієнта при низькій дозі може бути в крові досить висока концентрація, у іншого пацієнта при е, високій дозі може бути недостатня концентрація препарату в крові. Тобто, коли препарат ми призначили, розрахували середню або мінімальну дозу на кілограм ваги на вік пацієнта, призначили препарат, наприклад, допомагає або не допомагає. Ми обов'язково маємо робити дослідження рівню препарату в плазмі крові. Зараз багато лабораторій, які роблять більшість протиепілептичних препаратів, вони роблять це дослідження, воно не дуже складне, більшість препаратів не дуже дорого коштує, тобто це можна зробити. І тоді ми розуміємо, що у цього пацієнта препарат не допомагає, тому що дозу він, ну, отримує якусь середньостатистично нормальну на кілограм ваги, але рівень препарату в крові низький. Різні, дуже-дуже багато причин. Або препарат якось не всмоктується, або препарат чимось там руйнується, або ще дуже багато причин, які, ну, кожну з них можна обговорювати дуже-дуже довго. Це по-перше. Ну, а клінічно достатньою дозою протиепілептичного препарата є один єдиний критерій, коли препарат допомагає. Тобто препарат має лікувати пацієнта так, щоб в нього не було епілептичних нападів, або щонайменше значно вдвічі і більше скоротилася кількість нападів. Тоді ми вважаємо, що препарат допомагає.